Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Європарламент визнав Лукашенка причетним до війни проти України на рівні з Путіним. Ухвалена резолюція. А також закликав Міжнародний кримінальний суд видати ордер на його арешт. Парламент Є С засудив Білорусь за допомогу Росії у війні проти України та вивезення українських дітей. За даними резолюції, до Білорусі доставлено понад дві тисячі сто п'ятдесят українських дітей. Тим часом самопроголошений президент сьогодні прилетів до Москви і завтра має переговорити з Путіним. Тема зустрічі – міжнародний порядок денний, принаймні так заявлено офіційно. Тож рішення Європарламенту обговорюємо з політологинею Олександрою Решмеділовою. Олександре, вітаю.
Мої вітання студії, вітаю Одесу.
Дякую, що долучилися. Тож, які політичні наслідки матиме для Лукашенка е, оце, оце рішення Європарламенту?
Ольга, якщо дозволите, я до вашої підводки додам ще дуже важливу новину. Це те, що сьогодні в Києві запрацювало представництво Міжнародного кримінального суду. Це одне з найбільших представництв поза межами Гааги. І сподіваюся, що саме ця співпраця, це представництво дозволить вчасно, оперативно реагувати. І той ордер, про який ви говорили, буде виданий якомога швидше. Нагадаю, що ордер на Путіна вже виданий, і сьогодні Генеральний прокурор України зазначив, що сподівається, що е, сьогоднішній день і багато попередніх етапів дасть е, тісну співпрацю України зі світовими е, інституціями правопорядку, і що омріяний для багатьох українців трибунал е, буде, він буде обов'язково справедливим, і всі причетні, е, починаючи від верхівки топових фігур, як то Лукашенко і Путін, і все їх оточення, і всі причетні до багатьох злодіянь понесуть свою відповідальність. Питання в іншому, що нам треба чітко розуміти, що це процес не швидкий, і тут не потрібно поспіхом його вирішувати. Треба вчасно зібрати доказову базу. Ми бачимо, що і Путін, до речі, фігурант якраз по питаннях викрадення дітей, так, і Лукашенко саме це питання, але це не єдині їхні злодіяння. І я сподіваюся, що всі злодіяння по питаннях е- звірств в Україні будуть е- інституційовані. Ви знаєте, що зараз До речі, комісія ООН збирає дані по тому, щоб встановити, чи є геноцид українського народу з боку росіян, чи його немає. Це тривалий процес, комісія працює, великий резонанс, але є певні факти, встановлюються, збирається доказова база. Тому всі, хто чекають швидких рішень, я вас трішки розчарую, але step by step сьогоднішнє рішення по Лукашенко показує, що, скоріш за все, буде ще й рішення, можливо, і по Ірану додаткове, і умовно усі ці так звані друзі а, Путіна, вони так чи інакше будуть з ним у спільному човні і понесуть спільну відповідальність.
Ну от щодо самого Лукашенка, самообмежиться він від поїздок, як вважаєте? Тому що от про Путіна вже знаємо це. На джі двадцять він не поїхав, до цього він не поїхав на саміт африканських держав. Не дуже радо мандрує він зараз світом. Ну, Лукашенко, я не знаю, чи так активно запрошують, але все ж таки.
Лукашенко знаходиться в ізоляції достатньо давно. Він достатньо хизувався раніше таким певним титулом, званням останнього диктатора Європи. Йому це навіть листило певним чином, але треба розуміти, що по Путіну цікавим була реакція президента Бразилії, який зазначив, що наступного року на саміті джі двадцять можливий арешт Путіна. Це цікава дискусія, це цікавий роз-, такий розвиток подій, тому що після цього ордеру від Міжнародного кримінального суду ті країни, які визнали Римський статут, могли би, в принципі, заарештувати Путіна. Питання в іншому, наскільки він взагалі знаходиться ще в порядку денному світовому, з ким він взагалі може зустрічатися, з ким не може, де є ізоляція, де ще є намагання встановити якісь перемовні процеси. Але питання не в тому, чи буде заарештований Путін, тут питання коли. Впевнена, що світова спільнота рухається впевнено до того, що і Путін, і Лукашенко, і всі їхні посіпаки будуть заарештовані. Те, що Лукашенко вперше після смерті Пригожина направляється до Москви, це показово. Я не знаю, чи будуть вони там мірятися ордерами е, по арешту з Путіним і чим вони будуть вихвалятися. Я думаю, що в них є спільна проблема, е, і ця проблема – це протистояння цивілізованому світу. А чи вистачить в них потуги, сили, міці придумати якісь там ще додаткові коварні плани? Ну, я думаю, що ми знаходимося по правильну сторону барикад.
І за нами і не тільки правда, але й сильна сторона цивілізованого світу, тому нам тут переживати нема про що.
Угу. Ну от зараз дискутують, що нібито Лукашенко намагається домовитися з Китаєм про фінансову підтримку. На цьому тлі Путін проводить переговори з лідером ка ен де ер. Тут ми побоїмося теж підтримки в частині надання озброєння Російській Федерації. Що маємо розуміти з цих двох кейсів?
Ну, давайте спочатку кейс або перемовини Білорусь-Китай. Так, Китай, особливо ми побачили це на останньому джі двадцять, теж демонструє певні свої позиції, не приїзд Сі Цзіньпіня, так, його принципова позиція по спільній резолюції, багато інших аспектів, це показово. Але з іншої сторони, тут дуже важливо, чи буде Сі Цзіньпін в одному човні з Путіним і Лукашенко, да? Чи він утримається від тісних обіймів. Те, що там буде Кім Чен Ин, якщо буде оці поставки, постачання озброєння, боєприпасів, це ми собі уявляємо добре. А ось чи буде там Сі Цзіньпін, це питання дискусійне, і я думаю, що Китай тут утримається від того, щоб стрибати в тісні обійми якраз до Путіна. Я недаремно згадала про Іран, бо я не виключаю, що розплата за постачання шахедів, за надання технологій, багатьох інших моментів точно настане. Але давайте згадаємо, що була в пресі інформація про те, що певним посередником навіть по цих дронах камікадзе виступав частково Китай, то треба довести їхню причетність або зв'язки і їхню роль взагалі, і наскільки Китай буде залишатися певним нейтральним, принаймні, можливо, перемовником, можливо, десь він буде брати відповідальність за дії Російської Федерації, можливо, встановлювати певну безпекову складову, да, в регіоні. Це все можливо, але чи буде він все-таки учасником е- або буде на боці Російської Федерації? Оце питання реально дискусійне. З приводу перемовин Лукашенка з Китаєм, я думаю, що Лукашенко в першу чергу веде перемовини про власну безпеку. І він добре зрозумів, що, наприклад, безпекові гарантії, які були надані Пригожину, не виявилися дієвими. Це я так буду жартувати, але ми всі розуміємо, що е, він хоче зберегти і своє життя, і свої активи, і життя своєї родини, тощо. І про це він буде вести перемовини з Китаєм однозначно. І веде, можливо, вже давно. Е, чи вдасться це зробити Лукашенку?
Угу.
Ну, теж, насправді, зараз говорити зарано, але такі спроби він робить. Е, якщо ми говоримо загалом про Кім Чен Ина і Путіна, а ми знаємо, що основні логістичні ланцюги, які є, це залізницею, да, і постачання боєприпасів, навіть про якщо вони домовляться, воно буде не швидким, тобто воно буде затяга-, затягнуте в часі, але все одно воно нам зробить достатньо немало проблем і незручностей, тому треба враховувати цю загрозу. І я думаю, що світ так само має реагувати і ізоляціоністськи, і обмежувати безпосередньо і Кім Чен Ина, і Путіна, і Лукашенко, і не затягувати обмежувальні ласо на них всі тіло, для того, щоб вони не відчували себе вільно і не відчували, що будуть робити все, що завгодно, і не отримати за це розплату.
Ну і не можу не спитати.
Розплата буде.
Так, розплата буде, ми все на це, всі на це сподіваємося. Не можу не спитати про е, останнє скандальне рішення Лукашенка щодо паспортів громадян Білорусі. Е, багато є коментарів е, саме міжнародних правників е, щодо того, що це створює дуже багато проблем е, тим державам, де зараз перебувають білоруси. Тобто незрозуміло, що тепер робити з цими громадянами. Е, як вважаєте, чи можливо таке рішення Європарламенту і було спровоковане, ну це як стала остання капля для європейців, подібна витівка Лукашенка, і е, що загалом про це мають думати білоруси всередині самої держави, власної батьківщини?
Ну, вони мають розуміти, наскільки комфортним і зручним для них є паспорт Білорусі, наскільки він їм гарантує права і свободи, наскільки цей паспорт не є токсичним, не є певним клеймом. Тому що ми розуміємо, що паспорт громадянина Російської Федерації на сьогоднішній день це точно не привод, не привід для гордості, це скоріше привід для відведення очей і маскування всі, всіляко під інші національності. Тому я думаю, що чого вартий Лукашенко, як він тероризує Європу, міграційно особливо, я нагадаю, ці всі конфлікти, це вони добре знають, вони до цього готові. Питання в іншому. Є ще одне питання, яке стоїть дуже активно, це питання російських активів і наскільки їх можна буде використовувати на користь України і відбудови України. Ви знаєте, що нещодавно було прийнято рішення по тому, що поки конфіскація цих активів важко реалізуєма, і це може займати десятки років. Нещодавно у великому інтерв'ю Ростислав Шурма сказав, що це реально може займати десятиліття. Але треба розуміти, що якщо ми не можемо забрати активи або арештувати ці активи, ми можемо використовувати прибутки з цих активів і надприбутки з цих активів і направляти їх на розвиток України. І цим треба займатися. Це звучало на форумі ЄС, це лунає з нашими перемовними, нашими, ну, скажімо, донорами і нашими партнерами Німеччина, Данія. Я впевнена, що зараз Україні треба направити всі свої зусилля. До речі, я не знаю, що там з білоруськими активами, бо, можливо, і їх це буде стосуватися. А ось російські активи активно треба залучати, принаймні не сам актив, а прибутки з них, для того, щоб Україна отримувала кошти на відшкодування тих збитків, які вони нам рясно наносять. Нам треба розуміти, як нам стати сильнішими, а не тільки як їх послабити.
Дякую, Олександре, за коментар. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали рішення Європарламенту визнати Лукашенка настільки ж дотичним до війни в Україні, як і Путін. І про те, що Лукашенко сьогодні вилетів до Кремля. Це перша поїздка його до Москви після загибелі Пригожина. От що вони там будуть обговорювати і чим вони там будуть мірятися, ми, напевно, зможемо дізнатися вже завтра. Я дякую, що були ви, ви з нами. Бережіть себе.